Побігла водичка. Ну, намучився я. Інвертор, акумулятор. А, що зробив? Що зробив? Ну, з машини, понятно, машину не глушив, бо навіть навантаження йде при запуску. Плюс е, поставив платку, плавний пуск називається. Ну, вона сра- сразу нічого не давала, по чуть-чуть. Включив, виключив, включив, виключив, воно мене в защиту уходило, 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 по чуть-чуть воду дав- давило, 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 бо в шлангу води не було, в системі води не було. І треба було, щоб насос на гора видав водичку. І от зараз одинадцять вольт показує, просідає. Е, Споживання насоса по паспорту триста сімдесят ватт. Бачимо, інвертор один і шість кіловата, і він його не витягує. Ну, еле-еле. Ага, все, тут у нас водичка вже, дебіт слабенький. Качає, качає. Якось запустилася, запустилася свердловина.